Отже, сьогодні я хотіла поговорити саме про паралелізм у програмуванні. План презентації. І я хотіла почати саме з поняття паралелізму. Паралелізм – це здатність комп'ютерної системи виконувати декілька операцій одночасно. Це дає змогу підвищити продуктивність обчислень, зменшити при цьому час виконання завдань. Використання паралелізму стає особливо важливим у сучасному програмуванні, де є необхідність в обробці великих обсягів даних та оптимізації роботи багатоядерних процесорів. Основною класифікацією паралелізму є явний та неявний. Щодо явного паралелізму, то він характеризується тим, що програміст самостійно визначає, які частини програми можуть виконуватися паралельно. Для цього використовуються спеціальні конструкції мов програмування, бібліотеки та фреймворки. Щодо неявного паралелізму, то в цьому випадку система аналізує код та автоматично визначає, які фрагменти можуть виконуватись паралельно без потреби явного зазначення цього програмістом. А тепер детальніше хотіла б розглянути саме паралелізм у логічному програмуванні на прикладі мови Пролог. У Пролог для явного паралелізму часто використовуються бібліотеки, які дозволяють запустити різні запити або частини програми одночасно. Наприклад, у SWI Prolog є бібліотека для паралельного виконання, яка надає механізми для паралельної обробки запитів. Тобто програміст може створити кілька потоків виконання, кожен з яких буде вирішувати свою частину завдання. Така ж ситуація в Ciao Prolog, а він також підтримує явний паралелізм за допомогою бібліотеки, яка дозволяє програмістам створювати потоки виконання для паралельної обробки запитів. Щодо неявного паралелізму у Пролог, то він реалізується через інтерпретатор, який може автоматично обробляти різні частини програми паралельно. Природа Пролог як логічної мови, зокрема, дозволяє автоматично виконувати кілька запитів паралельно через стратегію пошуку, а саме, наприклад, таким шляхом, як backtracking, тобто відкат, де інтерпретатор може пробувати інші можливі рішення без блокування виконання частин програми. Прикладами неявного паралелізму це є такі діалекти Пролог, як YAP Prolog, ParLog, XSB Prolog і доволі багато інших. Отже, неявний паралелізм в Пролог, в свою чергу, він поділяється на N-паралелізм, O-паралелізм та паралелізм уніфікації параметрів. У Пролог неявний паралелізм можна розглядати в контексті різних типів обчислень, зокрема тих, які я щойно згадала. А щодо N-паралелізму, а саме кон'юнкції цілей, то він стосується паралельного виконання кількох цілей, які в програмі є частинами однієї кон'юнкції. Відповідно до правил логічної кон'юнкції, якщо є кілька незалежних цілей, то вони можуть бути виконані паралельно.
А щодо OR-паралелізму, то він стосується паралельного виконання кількох варіантів одного запиту, що є частинами диз'юнкції. В Пролог диз'юнкція означає, що система має вибір з кількох варіантів. І останнє – це паралелізм уніфікації параметрів. Хотіла б звернути детальнішу увагу саме на цьому аспекті, тому що у пролозі уніфікація – це процес пошуку спільного представлення для двох термів. Паралелізм уніфікації параметрів Пролог дозволяє паралельно виконувати уніфікацію для різних частин програми, де кожна частина обробляється одночасно. Це досягається шляхом паралельного виконання кількох уніфікацій, що можуть виконуватись одночасно на різних термах або різних частинах запиту. Наступне, це на що я хотіла звернути увагу, це модель для OR-паралелізму та для AND-паралелізму. Щодо OR-паралелізму, то у нас є саме три моделі: це чистий OR-паралелізм, який характеризується тим, що всі альтернативи виконуються паралельно, та паралелізм автоматично реалізується системою. Щодо OR-паралелізму з використанням процесів, то для кожної альтернативи створюються окремі процеси, та паралелізм керується програмістом або системою через створення процесів. А паралелізм пошуку, він характеризується тим, що через всі можливі варіанти, що з'являються при відкаті, забезпечується саме цей паралельний пошук. І також збільшується ефективність пошуку за рахунок одночасної обробки кількох гілок пошуку. І наступне – це є моделі для AND-паралелізму, їх є лише дві, а саме стрімовий паралелізм та моделі процесів AND. Щодо їхніх особливостей, то стрімовий паралелізм дозволяє паралельно обробляти незалежні частини запиту або даних за допомогою потоків, що дозволяє зменшити час виконання для складних обчислень. Моделі процесів AND організовують паралельне виконання підцілей одного запиту, використовуючи окремі потоки чи процеси для кожної цієї підцілі. Наступне, на що також хотіла б зробити акцент, це використання Pengines в Prolog. Що саме таке є Pengines або ж Parallel Prolog Engines? Це є паралельний рушій для Prolog, який дозволяє виконувати обчислення на декількох процесах або потоках одночасно. Він є частиною архітектури для паралельного виконання в C Prolog і дозволяє здійснювати паралелізм як на рівні OR-паралелізму, так і на рівні AND-паралелізму. Використання Pengines в Prolog може значно покращити продуктивність програм, які потребують паралельної обробки даних або ж запитів. І також перевагами використання Pengines для паралелізму є простота інтеграції, підвищення продуктивності і також гнучкість.
Наступне – це паралелізм в інших мовах програмування, зокрема в інтерпретованих мовах, таких як Python, JavaScript, Ruby, функціональному програмуванні, на прикладі Haskell, та також SQL. Отже, щодо інтерпретованих мов, то паралелізм забезпечується через використання механізмів асинхронного виконання, багатопотоковості та мультипроцесності. Наприклад, паралелізм в Python забезпечується через підтримка саме цієї багатозадачності забезпечується через множинні потоки та множинні процеси. А в JavaScript паралелізм досягається через асинхронність та callback функції. Щодо Haskell, а саме функціональне програмування, то він підтримує як неявний паралелізм через лінійні обчислення, так і явний паралелізм через бібліотеки. Для паралельного виконання в Haskell використовуються різні підходи, а саме паралелізм на рівні даних, на рівні процесів та на рівні задач. І також хотіла б звернути увагу на SQL. Паралелізм забезпечується, реалізується в основному через можливості розподілених запитів і підтримки багатоядерного виконання на рівні бази даних. Наступне – це переваги та недоліки паралелізму. Також хотіла б зробити акцент на цьому. І до переваг використання паралелізму відноситься покращення продуктивності, підвищення ефективності використання ресурсів, зменшення часу відгуку до користувачів, масштабованість та полегшення обробки складних задач. Але при цьому паралелізм також має свої недоліки, які включають складність розробки та дебагінгу, перевантаження та управління потоками, обмеження через обсяг пам'яті та синхронізацію, обмеження через конфігурацію апаратного забезпечення і також можливі неоптимальні алгоритми по паралелізації. І коротенький висновок презентації. Хотілося б підбити підсумки. А саме, перше питання – це що було розглянуто та важливість паралелізму. Сьогодні ми обговорили питання паралелізму в програмуванні, зокрема, зробили акцент на логічному програмуванні на такій мові, як Пролог. Було розглянуто як явний, так і неявний паралелізм, а також моделі цього паралелізму. А також ми зробили висновок, що паралелізм є важливим, оскільки дозволяє ефективно використовувати багатоядерні системи, підвищуючи при цьому ефективність обчислень, і також зменшуючи час виконання завдань, особливо в обробці великих обсягів даних, але також при цьому паралелізм має певні свої недоліки. Наступне – це про перспективи. Перспективи паралелізму включають подальший розвиток інструментів і бібліотек для паралельного програмування, що дозволяє ще більш ефективно використовувати новітнє апаратне забезпечення. Важливим аспектом є інтеграція паралелізму в більш складні системи, включаючи розподільні обчислення та мультипроцесорні середовища.
Щодо наступного, озирнутися навколо, що поруч, що подібне, де можна застосувати саме паралелізм. То паралелізм застосовується не лише насправді в наукових обчисленнях, а й в реальних бізнес-завданнях, таких як, наприклад, обробка великих даних, машинне навчання, комп'ютерне моделювання та обробка зображень. Системи для розподілених обчислень, такі як Hadoop Spark, можуть використовувати паралелізм для ефективної обробки великих обсягів даних. Це також важливо для таких областей, як інтернет-реклама, фінансові технології, а також у роботі з великими базами даних. Що було цікаво та що саме вразило? Цікавим для мене було те, як різні типи паралелізму, зокрема AND і OR, можуть бути застосовані в контексті різних мов програмування, а також наскільки важливим є баланс між ефективністю та складністю розробки. Вражаючим є також те, як паралелізм може значно скоротити час виконання завдань, але при цьому збільшує складність управління потоками. Що нового дізнались? Новим було те, як різні моделі паралелізму можуть бути реалізовані в різних мовах програмування. І також ми дізналися про різні підходи до паралелізму, наприклад, використання потоків чи процесів для досягнення OR або AND паралелізму. Чи була корисна робота над завданням? Безумовно, робота над завданням була корисною, оскільки вона дозволила краще зрозуміти, як реалізовувати паралелізм у програмуванні для різних типів задач, а також як вибір паралелізму може впливати на ефективність програми. Це знання є важливим для розробки високопродуктивних систем та оптимізації існуючих рішень. Щодо складнощів, то робота над завданням мала певні труднощі, зокрема через необхідність розуміння складних концепцій паралелізму. Складнощі також виникли при аналізі різних підходів до паралелізму в контексті різних мов програмування. Проте хочу також зазначити, що ці труднощі були корисними для поглиблення знань у галузі ефективних обчислень. На цьому все. Хотіла б також звернути увагу, що більшою мірою користувалася відео «Паралелізм в логічному програмуванні» та Engines Prolog Engines, паралельне виконання запитів до SWI Prolog через HTTP інтерфейси, які допомогли мені освоїти основні дані щодо паралелізму та зробити свої висновки і розширити матеріал. Дякую за увагу.